Постійне почервоніння, висипання і відчуття печіння на шкірі обличчя – це може бути розацеа. Як з цим жити і чи можна це вилікувати? Розацеа – це хронічне захворювання шкіри, яке часто починається як легке почервоніння. Ви можете думати, що це просто реакція на холод чи спецію, але з часом судини розширюються, з'являється висипання і навіть збільшення пор. Нещодавно до мене звернулася клієнтка із запущеною формою розацеа. В неї були червоні щоки, сильне лущення і навіть дискомфорт при дотику до шкіри. Вона перепробувала безліч кремів, але без результату. Що ми зробили? Провели діагностику, щоб виключити інші проблеми, розробили індивідуальний план лікування, спеціальні доглядові засоби та судинозвужувальні процедури, а найголовніше – дієту. Головне – звернутися до лікаря і отримати правильний підхід до лікування. Не займайтеся самолікуванням, ваша шкіра заслуговує на професійний догляд. Відчуваєте схожі симптоми? Запишіться на консультацію або напишіть у коментарях, я готовий допомогти.